Хлопці, не надо. Надо. Зараз я тобі голову відкушу. Це ми вам зараз дупу надерем. І тобі, хлопце. Я взагалі нічого не бачу. Ей. Хто це? А. Зелений, це я синій. А, це ти? Ну ладно, ходи, надерем їм дупу. Кому ви ще надирати зібралися? Ну добре, сам напросився. Поняли. А я їх так хотів попиляти. Отак. Хм, а яка різниця? Попиляю їх мертвими. Тільки я не зрозумів, це я здихаю чи вони? Ай, буду просто пилити їх. Та що ж це таке, не пиляться вони. А, мене літюча голова, яка нічого не вміє робити, хоча вона добре пиляє. Не те, що другі частини тіла. Тепер оцю фігурку треба попиляти, а то сильно вредна. Голову мені хотіла відкусити. Ну що, синій, тепер твоя корона не твоя. Тепер в тебе взагалі нема корони. Ну і життя нема. Добре. Йдемо далі. Зелений. Перелетів. Але нічого, це можна дуже легко та швидко справити та виправити. А-а-а.
А, а. Окей. Пока. І ми йдемо далі.